Давайте подумки перенесемося на початок сімдесятих років з метою більш повнішого розуміння важливості даного динаміка в історії радянського аудіо. З загниваючої сторони залізного занавісу рядовим меломанам вже була доступна акустика, здатна видавати раніше нечувану глибину басу в невеликих корпусах. Стало це можливим завдяки використанню гумового підвісу. Ідея запатентована Едгаром Вільчером в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Сам же гумовий підвіс вдалося виготовити лише у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках доктору Курту Мюллеру. А в Радянському Союзі, щоб послухати басові композиції, потрібно було виділити цілу стіну для радіоли «Симфония», «Эстония-стерео», «Эстония-п'ятдесят п'ять» чи здоровенну тумбу або стіл для радіоприймачів «Октябрь», «Рига-десять», «Мир М сто двадцять п'ять» та інші. До речі, окремо можна відмітити концепцію акустики радіола «Эстония-три». До її складу входять основний агрегат на двох шість Г Р Д один та два сателіти на базі один Г Д дев'ять. Звісно, окрім ціни, на таку розкіш міг піти рідкісний пересічний любитель музики, так як доволі часто був ще й дефіцит житлової площі під габаритні агрегати. Тому озвучені проблеми були основною рушійною силою у створенні принципово нового підходу в конструюванні низькочастотних динаміків, які повинні дати зовсім інші показники, ніж перероблені повнодіапазонні головки з розширеним ен че діапазоном. Ефектне представлення головок нового покоління можна зустріти, наприклад, у статті десять мас один «Может звучать лучше» під авторством Шорова і Торбаєва, опублікованої в п'ятому номері журнала «Радіо» за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Наведемо перший абзац та прокоментуємо деякі сумнівні висловлювання. Несколько лет назад наша промышленность освоила производство компрессионных динамических головок шесть гэ дэ шесть и десять гэ дэ тридцать и на их базе начала выпуск малогабаритных двухполосных громкоговорителей шесть а эс два и десять МАС один. Особенностью компрессионных головок является применение особо гибкого подвеса подвижной системы, что значительно снижает их собственную резонансную частоту. Для уменьшения нелинейных искажений на низких частотах звуковые катушки этих головок имеют большую, чем у обычных динамических головок, длину. Это позволяет увеличить рабочий ход диффузора и при сравнительно небольших размерах акустического оформления получить достаточное звуковое давление на низких частотах. Однако повышенная гибкость подвеса подвижной системы ограничивает область применения компрессионных головок. Их нельзя использовать в каких-либо других, кроме закрытых системах.
Для акустического демпфирования колебаний подвижной системы на низких частотах, близких к резонансной, внутренний объем громкоговорителей закрытой системы заполняют звукопоглощающим материалом, ватой, поролоном и тому подобное. Тут можна виділити декілька сумнівних тверджень. Назвемо їх неточностями. Перша неточність. Збільшення висоти обмотки буде призводити не до зменшення нелінійних спотворень, а навпаки, до зростання, оскільки розсіяне магнітне поле на та під верхнім фланцем різне. Збільшують її зовсім по іншій причині. Хто вивчав фізику чи дивився нашу серію «Сабвуферний нестандарт», пам'ятає, що головною проблемою на шляху компактності є необхідності суттєво нарощувати зміщення дифузора динаміка. Тобто, щоб динамік з тією ж ефективністю відіграв на октаву нижче, необхідно в чотири рази збільшити амплітуду коливань. Друга неточність. Ці так звані автором компресійні головки не можна використовувати в інших оформленнях, крім закритих систем. І сам же рекомендує переробити задню стінку закритого корпусу десять мас один панель акустичного опору. В результаті роздемпфування головки збільшилася амплітуда коливань дифузора, яка вплинула на збільшення віддачі на низьких частотах, проте зріс рівень спотворень. Третя неточність. Відноситься вона до демпфування головки звукопоглинаючими матеріалами. Очевидно, там не вистачає словосполучення для дополнительного акустического демпфирования, бо інакше неокрепші уми зрозуміють неправильно, так як звукопоглинаючого матеріалу потрібно використовувати якнайменше або взагалі уникати. Дане питання ми детально розібрали в відео «Акустический лікбез. Віртуальний об'єм». Окремо необхідно зупинитися на понятті компресійна головка. Виходячи із назви, така головка повинна піддаватися компресії. Якщо подивитися конструкцію малогабаритних акустичних систем шість мас та десять мас, одним словом закритого ящика, то внутрішня сторона дифузора в одну півхвилю буде зумовлювати всередині корпусу компресію, в іншу – декомпресію. Як же тоді бути з чотири Г Д п'ять, п'ять Г Д три та шість Г Д два? Адже працюють вони за таким же принципом в заводських корпусах. Нині промисловістю виготовляються так звані компресійні драйвери, призначені для роботи в рупорному оформленні. Мембрана такого драйвера піддається компресії з обох боків, спереду перед рупорною камерою, позаду закритий об'єм. Чи взяти хоча б навушники закритого типу, спереду вушна раковина, з іншого боку замкнений об'єм корпусу. Бувають низькочастотні рупори з передрупорною та компресійною камерами, тому по аналогії динамік може називатися компресійним.
Однак цей же динамік, як і компресійний В Ч-драйвер, цілком успішно може працювати без рупора. З наведених прикладів бачимо, що поняття компресійний драйвер досить розмите, а наука і техніка такого не люблять. Повернемося тепер до нашого сьогоднішнього героя. Підвіс на перших моделях робили з тонкої та гнучкої гуми. Далі, мабуть, пішла уніфікація з десять Г Д тридцять чотири, оскільки вони в деякий період виготовлялися паралельно, тому підвіс став товстіший та жорсткіший. Центруючі шайби зустрічаються двох типів. Шайби старого зразка більш податливі, менше перешкоджають теплообміну, зате у магнітний зазор може потрапляти сміття. Саме через засміченість один з динаміків доведеться розібрати. Дифузор чашоподібної форми та пилозахисний ковпак виготовлені із паперової маси. Вони тонші та не такі жорсткі, як у десять Г Д тридцять чотири. На поверхні дифузорів перших моделей проглядаються поздовжні промені, можливо, ребра жорсткості, хоча вони не завжди прощупуються. Основне питання до дифузору, чи буде його нестандартна форма теж зумовлювати дві полки на графіку А Ч Х по звуковому тиску на зразок потужніших аналогів. Звукова котушка намотана на кабельний папір марки К сто двадцять Н, емаль проводом П Т В один. Діаметр проводу складає нуль цілих дві десятих міліметра. Загальна кількість витків обмотки сімдесят три. Намотування здійснено у два шари. Висота обмотки складає вісім і три міліметра, а от у двох представників зі старою центруючою шайбою висота виявилася десять і три міліметра та десять і п'ять міліметрів. Причому активний опір становить три і п'ять ома та три і шість ома. Ще й один з динаміків був зібраний на корзині від десять Г Д тридцять чотири, у якої більша глибина, тому висота котушки в нього більша. Маса оригінальної котушки дорівнює один і дев'яносто два грами та два і п'ять грама. Зі збільшеною обмоткою загальна маса рухомих елементів разом із ущільнюючим гумовим кільцем рівна близько двадцяти п'яти грама. Саме ж ущільнююче кільце показало на вазі десять грам. Усі оглянуті котушки були не домотані. Магнітна система складається із феритового магніту розміром вісімдесят п'ять на тридцять п'ять і на п'ятнадцять міліметрів, двох фланців та полюсного наконечника. Полюсний наконечник ледь виступає за верхній фланець та має неглибокий отвір. Можливо, за допомогою нього хотіли в робочій області котушки наблизити полюсний наконечник до насичення. Проте в одних екземплярах отвір зі сторони верхнього фланця, в інших зі сторони нижнього. Радіальна ширина робочого зазору рівна один і п'ятнадцять сотих міліметра.
Його висота сім міліметрів. Величина магнітної індукції становить нуль дев'яносто п'ять Тесла. По останньому показнику шість Г Д шість перевищує більшість модифікацій навіть серії Г Д С. Однак індукцію доведеться таки переміряти, так як в характеристиках закралася неув'язка, оскільки величина магнітного поля більша, а маса рухомих елементів менша, то чутливість мала б бути більша, ніж у десять Г Д тридцять чотири. Можливо, помилка в довідкових даних, наприклад, як для головки двадцять п'ять Г Д Н три чотири з неправильно вказаними значеннями величини магнітного поля. Заміри магнітної індукції шести динаміків показали досить велику розбіжність між ними. Таке відхилення у феритових магнітних системах повинно мати вагому причину. Серед них може бути найбільш ймовірним є використання іншого типу матеріалу для виготовлення магніту. Наприклад, з метою уніфікації виробництва могли замінити матеріал двадцять два Р А двісті двадцять з питомою енергією двадцять два кілоджоуля на метр кубічний на більш ефективний двадцять п'ять Р А сто сімдесят з енергією у двадцять п'ять кілоджоулів на метр кубічний, які встановлювали на десять Г Д тридцять чотири, чи динаміки, можливо, потрапляли в сильні морози. Потужні удари виключаємо, адже було б видно їх наслідки. Теоретично можна також допустити брак самого магнітного матеріалу і неповне намагнічування. Кріпиться магнітна система до литої із алюмінієвого сплаву рами за допомогою трьох латунних гвинтів через картонну прокладку. Магнітній системі та рамі можуть позаздрити переважна більшість зарубіжних аналогів в даному типорозмірі. Проведемо тепер заміри параметрів тіля смола та А Ч Х по звуковому тиску. Нагадаємо, що результати носять лише ознайомчий характер, оскільки проводилися на кустарному обладнанні без дотримання необхідних умов. Вимірювання проводилися в корпусі від акустичних систем десять А С двісті сім з штатним звукопоглинаючим матеріалом. Параметри тіля смола динаміків дещо різняться. Тактильно підвіс обох новіших представників нагадує підвіс десять Г Д тридцять чотири, тобто резонансна частота ранніх моделей повинна бути меншою. Помітна різниця у силовому факторі, причиною якого буде неоднаковість величини магнітної індукції в робочому зазорі і, як наслідок, різна повна добротність. Відобразиться це і на графіках А Ч Х по звуковому тиску. Пилезахисний ковпак збільшує віддачу після двох кілогерц і погіршує тональний баланс. Інакше кажучи, правильно спроєктований ковпак мав би лише розширити діапазон високих частот.
Фаза коливань починає суттєво змінюватися після відмітки один і п'ять кілогерца, що є наслідком резонансних коливань на поверхні недостатньо жорсткого дифузору та проявів інерції. Ці процеси добре помітні на діаграмі розпаду. Тепер порівняємо результати з одним десять Г Д тридцять чотири, який випадково в майстерні виявився робочим. Конкретно в нашому випадку можна говорити або про ширший діапазон, або про більшу чутливість, оскільки динаміки виявилися різними. При порівнянні не варто забувати про більшу глибину дифузору десять Г Д тридцять чотири, тобто його ефективна площа більша. Суттєва різниця також є ще в одній важливій рідко згадуваній характеристиці, але вона сильно впливає на сприйняття музики. Мова йде про імпульсну характеристику, адже миттєва адекватна реакція на звуковий імпульс давала можливість людині вижити. Тривалість першого коливання на тестовому сигналі складає нуль триста тринадцять мілісекунд для десять Г Д тридцять чотири та нуль двісті дев'яносто дві і нуль триста тридцять три мілісекунди для шість Г Д шість. Менша цифра відноситься до динаміка з більшим силовим фактором. Можливо, саме через кращу імпульсну характеристику його звучання відмічають кращим і навіть використовують в якості ес че-головки. Як приклад, можна назвати заводський варіант такої реалізації в агрегатах двадцять п'ять А С два. Якщо ми мову ведемо про точне відтворення, то з представлених даних стає очевидним обмеження роботи динаміка не вище за один кілогерц. Використання двох таких динаміків у півтори смуги чи обмеження тілесного кута випромінювання може дещо поправити дану картину. В результаті переходу на новий тип головок виграли в глибині басу та в габаритах, проте в чутливості і відповідно в деталізації суттєво програли. Хоча з іншого боку надлишкова деталізація лише показувала недосконалість записів та відтворювального тракту тих років. Як бачимо, початок був досить непоганий, особливо для того періоду. І хто переглядав історію компанії Monitor Audio та КЕФ, здогадаються, яким шляхом мав іти подальший розвиток. Тут можна виділити такі напрямки: збільшення індукції в магнітному зазорі, вирівнювання полів розсіювання над та під верхнім фланцем, підвищення температурного режиму звукової катушки і покращення її охолодження, використання новітніх матеріалів у виробництві дифузорів з метою оптимізації його маси, жорсткості, декременту затухання, збільшення лінійності підвісів і більш продуманої твірної дифузорів.
Однак детальний аналіз конструкції динаміків десять Г Д тридцять чотири та двадцять п'ять Г Д Н три чотири, проведений нами раніше, вказує на їхній регрес у порівнянні з попередником. Окрім збільшення потужності та малоефективного нарощування габаритів магнітної системи двадцять п'ять Г Д Н три чотири. Підводячи підсумок, без перебільшення можна сказати, що шість Г Д шість був гідний подарунок трудящимся від радянських інженерів. А от якими вийшли акустичні системи з цими динаміками, розберемо в майбутніх серіях.